Зачистили шви, убрали все лишнє те, що виступало. Приступаємо тепер до затірки. Затірка у нас церезит. Насипаємо небагато. Лучше пару раз це все діло замісити, бо воно, звісно, так швидко треба з нею працювати. Працювати буду таким шпателем. Е, резиновий він чи який там, чи силіконовий. Можна було б, звісно, там і шприц придумати, і все. Ну, я це вже отак давно роблю, це мені привично, значить так і будемо робити. І замішуємо його таке, щоб воно було як густа сметана. Приступаємо. Після того, як затерли, замиваємо губкою до чистоти. І вийде отак ось. Можна вважати, що все зроблено.